Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, які перешкоди для перемоги України над Росією. Що заважає перемогти росіян? Скажіть, покажіть. Які перешкоди? Зараз дуже великий натиск на нас. Ми зараз в такому стані, от саме на фронті, що здається, що ми вже ось-ось ми програємо. Але в такому самому стані і російські військові. Переможе той, хто більше витримає, у кого більше витримки. Нам треба протриматися. На майбутнє вийшли гарні карти, карта мир, що вже 70% до подій, які потрібні до миру, вони вже відбулися. 70% ми вже пройшли. У цієї війни залишилось 30% і буде мир. Зараз оця вся ситуація в підвішеному состоянні. Намагається ворог затягнути ці військові дії, вони думають, що ми не витримаємо. Насправді не витримають військові російські. І тут виходить по 5 мечів, що вони нас дуже б'ють. Але тікати з поля боя будуть російські солдати, що вони будуть тікати. Оце український воїн. І що бачите, оцей такий натиск і такий вплив, ми його витримуємо. Перемога буде наша, бо у нас є мотивація, ми захищаємо свою землю, а в них немає ніякої мотивації, їх із-під палки гонять на самоубійство, вони будуть тікати. Там буде бунт в самій армії. Ті, що при владі хочуть, щоб вони там наступали і бились, а самі військові, ті, що на фронті, там почнуться такі нехороші історії, будуть тікати, тікати, кидати все і тікати.
Умеренность. Я думаю, що оце по умеренности будуть, ну, ще до 9 травня ще буде якийсь натиск дуже серйозний, а потім це вже буде все затихати, ці бої, все буде вже завершуватися. Також буде велика помста. Тут рицарь мечей, ну це корабель, зібрався корабель помститись. Це воїни, які померли, вони сіли, всі зібрались в корабель і поплили мститись тим, хто напав на їх рідний край. Тобто для росіян там ситуація вже дуже погана. Чотири меча, що, ну, скоро буде на їх голову сипатися, будуть зеркальні ответні удари по містам російським, удари дронами і ракетами. Ось так. Це вже буде йти на їх сторону. Так, отака історія. Які ще перешкоди, щоб Україна отримала перемогу? Ну, то, що ракетні удари по цивільним, оце перешкода. Але то, що вони роблять нам, те саме вже буде їм. Відповідь буде дуже жорстка. Буде дуже багато летіть, дев'ятка мечів буде. Нам відкриті всі шляхи, ми не будемо більше нікого питати. Помста буде йти на ту сторону. І так, дійсно, що тут виходить, що перемога і наступ, ворог буде тікати. Тут виходить, бачите, мир на майбутнє. Це період по часу півроку наперед, 7 місяців, 6 місяців наперед. Карта України і ворог, який тікає з нашої території. Але росіяни, вони якось дуже швидко приберуться з нашої території, але вони перекинуть ці війська ще кудись. Тобто вони війну не збираються припиняти, їм все одно кого бить. Головне, щоб продовжився цей процес військовий, ну, війни. Тобто вони просто поміняють, ну, кинуть нас і займуться кимось іншим. Я прибираю негатив, все зле лихе, що заважає перемогти росіян, прибираю. Зараз дуже така складна ситуація, вони дійсно нас дуже сильно б'ють.
Але зараз відбудеться переломний момент, і вже далі будуть і удари по Росії більші, і на фронті вже ситуація на нашу користь буде. Зараз дійсно дуже важко і треба захищатись. Головне витримати оцей період до 9 травня, самий складний час зараз буде. Так, перекриваю. Все зле лихе повертаю на голови росіян. Всі вибухи, всі руйнування, ті, що вони в Україні роблять, хай на їх голову падають. Бомби, ракети, снаряди, все, що вони нам роблять, хай на їх території відбувається. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Україні перемогти Росію. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Тут по цьому розкладу через півроку не вийшло, що остаточно повністю все припиниться, що мир. Але виходить, що це вже буде війна на їх території, і це такий переламний момент. Давайте спитаємо, чи буде мир через півроку. Бо мир і колісниця – це коли вже перемога, але бої ще продовжуються, ще наступ. Активні бойові дії, але вже ми перемагаємо. От про це хотіли сказати карти нам. Скажіть, покажіть, чи припиняться ракетні удари з боку росіян по тилу? Припиняться обстріли тилів через півроку? Чи припиниться це? Ні, ще не припиниться. Почнуть активно відходити через півроку. Така історія. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.